Все прив'язано.
Е, Патрульна поліція.
Якщо ти вже почав зв'язувати.
А скажіть, будь ласка, ц- ці люди на
Добре?
Юра, все буде прив'язано, не переживайте.
зупинці стоять?
А що далі?
Спочатку нашої розмови.
Сім чоловік, так?
Визвали?
Ага.
Ну все, все.
А хто саме?
То що, що ми робили?
Можете?
Що вам сказали? Ми...
Ну, хлопці, а ну підходимо сюди по одному.
Хлопці, було повідомлення, що
А що таке сталося? Ну, то, то ж
Ага,
тут
ви...
добре.
е, невідомі особи стріляють з пневматичної зброї.
Добре. Угу. Добре, дякую.
Колега каже, що ми б'ємо.
Згідно тридцять четвертої статті я вам проведу поверхневу перевірку
Іди сюди.
І ти нахера комусь другому, ні?
по черзі.
Підійди сюди.
Не говори, я тебе чую. Не трогайте мене, дядь.
Поверхнева перевірка.
Пройдемо.
Ти хто
Витяг.
Поверхне, поверхнева
такий?
Поверхнева перевірка.
перевірка згідно, згідно тридцять четвертої.
Ні, давайте мені покажете свої документи, щоб я розумів, що ви є поліція, і тоді ви до мене будете щось говорити, розказувати, хто ви такі і що мені треба робити, добре?
Без проблем покажу. Пішли. Ви ознайомилися з документом?
Ні, я не бачу, що там пише.
Те, що у вас є в карманах. Виставляйте на лавочку.
А з якого цього?
Поверхнева перевірка згідно чинного законодавства.
Знімай.
Показуй.
Абсолютно все виставлено, що маєте по карманах.
Є фонарик, Юра.
Ні, я можу вам показати.
Та є, тут і так багато фонариків, давайте.
Ви можете мене потрогати, що в мене є в карманах.
Пневматичні кулі. Я бачу пневматичні кулі.
І що це? Мені кидати? Це кидати. Ой-ой-ой, друже, що то сталося?
Ви, май, ви маєте це з карману.
Ей, чуєш? А чого ти мене шукаєш?
Ні, ні, тихо, чого?
Це поверхнева
Друже, забери свої руки.
Це поверхнева перевірка.
перевірка згідно чинного законодавства все.
А ти не маєш права нічого до мене ставати.
Що в цьому кармані?
Чому?
Пістолет.
Я теж конкретний.
Тихо, тихо.
Ні-ні-ні, ну руки ламати.
Ні, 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 не, не ламайте.
Отойдите! Отойдите!
Давай, давай, я собі
Отойдите! Отойдите!
Всі відійшли!
Отошли! Отошли!
Хлопці, з поліції, з поліції!
Отошли! Пневматическое оружие!
Тихо, тихо, Та тут давай, дебіл!
Отошли!
Не трогай, знімай, Максим!
Отошли! Отошли! Отошли!
Да не надо псикати, то ти долбоєб.
Знімайте наручники.
А йобана в рот.
Подивіться. Отойдіть на два метри, будь ласка.
Есть? Снимай, снимай, снимай!
Що, що там є? Ти просто кончений.
Не треба було
Сиди.
Що я?
Чуєш? Ти перевищив свої повноваження, унікал галімий.
Алло, да, походу подтвердилось. В курточке что-то есть. В курточке что-то есть, задержали. Сейчас в горотдел сводим.
Пістолет.
П'єш тут, блін.
Оди...
Розпиття спиртних напоїв для начала в громадському місці заборонено, знаєш?
Яке? Одихаємо, бо ми, ми випили вже там.
Отдихав. Отдихати вдома треба, чи в дворі пити.
Зараз все, боїмо.
Та ми пили в дворі, вийшли сюди, зустрілися з компанією, з друзями і ви поговорили, пообщалися і все.
Вийти? Общався. Я ж кажу, вдома такі речі треба робити.
Тарас, Тарас.
У нас міліція взяла на.
Ну, Ну.
Я хочу, короче, добре, давай я заведу заяву, що ми типа стріляв, каже, тут щось поняв.
Та нічого, приїхали, хтось типа. Ні. Вживання наркотичних спирту, нахуй, чи ти не знаходишся в алкогольному сп'янінні, нахуй.
Антончик ще цей на. Тут приколі.
Ні, та глянь, тебе куча дрочків, динозаврів. Ну що, що, ну як
Є по-любому, поїхав.